Привіт усім! Сьогодні важливий день, восьме травня, який має глибоке значення для багатьох країн світу. Це день, вписаний в історію, день урочистих роздумів та пам'яті. Відомий як День пам'яті і примирення, знаменує кінець Другої світової війни в Європі. Це день вшанування мільйонів, які загинули в найсмертоноснішому конфлікті в історії людства. День пам'яті та примирення – це не просто погляд на трагічний розділ в історії, а потужний заклик до важливості збереження миру. Це нагадування про те, що війна з усіма її жахами та руйнуваннями ніколи не повинна повторитися. У цей день ми розмірковуємо над тим, як досягти миру та порозуміння між народами. Цей день закликає нас вчитися на помилках минулого та прагнути до майбутнього, де діалог та порозуміння переважають над насильством та ненавистю. У цьому відео спробуємо дослідити, чому саме восьмого травня і в чому полягає різниця між восьмим та дев'ятим травня. Саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року офіційно завершилася Друга світова війна в Європі. Цього дня нацистська Німеччина, зіткнувшись з неминучою поразкою, капітулювала перед союзними військами. Акт капітуляції – офіційний документ, що підтверджує беззастережну капітуляцію Німеччини і вивід військ з усіх окупованих нею територій, був підписаний у Берліні. Ця знаменна подія поклала край рокам кровопролиття та тиранії в Європі. Хоча фактично капітуляція була підписана пізно ввечері сьомого травня за центральноєвропейським часом, у Москві на той момент було вже восьме травня. Чому саме така назва «День пам'яті та примирення»? Ця назва підкреслює важливість не лише згадати жахи війни, але й зробити все можливе, щоб вони ніколи не повторилися. Пам'ятаємо мільйони загиблих незалежно від того, з якого боку вони воювали. Примирюємося з трагічним минулим, щоб будувати майбутнє на засадах миру, толерантності та взаєморозуміння. Чим же відрізняються восьме та дев'яте травня? За радянських часів День перемоги над нацизмом відзначали дев'ятого травня. Це пов'язано з тим, що перший акт про беззастережну капітуляцію був підписаний сьомого травня у Реймсі за участю представників союзників і ес ер ес ер. Однак Йосип Сталін наполіг на повторній церемонії в Берліні через політичні міркування. І саме другий акт підписали пізно ввечері восьмого травня у передмісті Берліна. Саме цей документ став офіційним. Через різницю в часі на момент підписання у Москві було вже дев'яте травня, тоді як у Європі ще восьме. Незважаючи на підписання капітуляції, німецькі війська чинили опір до одинадцятого травня. У Радянському Союзі восьмого травня не було масштабних святкувань, оскільки Сталін наказав перенести урочистості на дев'яте травня. Радянська пропаганда зосередилася на великій перемозі, применшуючи роль союзників.
Капітуляція Німеччини не принесла повного миру. Цей день став початком холодної війни, коли союзники почали ділити сферу впливу в Європі. дев'яте травня у Радянському Союзі не було вихідним днем і широких святкувань не проводилося аж до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Тільки за часів Брежнєва цей день став вихідним і відзначався святковими військовими парадами та помпезними урочистостями. В Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, було прийнято рішення відзначати День пам'яті та примирення восьмого травня разом у усією Європою. Акцент цього дня зміщується від урочистих парадів на вшанування пам'яті загиблих. На жаль, у Росії День перемоги перетворився на помпезне побєдобєсіє, агресивне святкування з демонстрацією військової сили, войовничою риторикою, з використанням радянської символіки. Це явище не має нічого спільного з ушануванням пам'яті загиблих. В умовах війни, яку Росія розв'язала проти України, День пам'яті та примирення набуває для нас особливого значення. Ми згадуємо всіх, хто загинув у боротьбі проти нацизму, і тих, хто зараз захищає нашу землю від агресора. Підтверджуємо свою відданість ідеалам миру, свободи та демократії. Гасло «Ніколи знову» стало символом рішучості людства не допустити повторення жахів Другої світової війни. Воно нагадує нам ціну миру та важливість боротьби з будь-якими проявами насильства та агресії. Гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо» підкреслює силу пам'яті перед лицем негараздів. Зберігаючи пам'ять про минулі трагедії та героїзм нашого народу, ми знаходимо сили для боротьби за свою свободу та незалежність сьогодні. День пам'яті та примирення – це день, коли ми схиляємо голови перед загиблими, висловлюємо вдячність ветеранам та обіцяємо собі і майбутнім поколінням зробити все можливе, щоб на нашій землі запанував мир. Жодна війна не несе добра. Це понівечені долі, розбиті родини, осиротілі діти, зруйновані міста. Бережімо мир на землі. Дякую за перегляд.